Вправа тисяча двісті вісімдесят три. Чи є пара чисел сім, один розв'язком рівняння x мінус y дорівнює шість? Знайдіть ще чотири розв'язки цього рівняння. Ну що ж, стартуємо. Отже, чи є пара чисел розв'язком рівняння? Якщо є розв'язком рівняння, то ця пара чисел має перетворити це рівняння в правильну числову рівність. Ну що ж, перевіряємо. Записуємо тоді перше. Перша дія. Отже, записуємо якщо. Пара чисел записується спочатку x, а потім y. X у нас дорівнює сім, так? А y дорівнює один. Пишемо то x мінус y буде дорівнювати, замість x пишемо сім, відняти, а замість y пишемо один. І сім мінус один це буде шість. Є? Ну що ж, ми отримали шість, і у нас наше рівняння справа також шість, зліва буде шість, і справа буде шість. То ми записуємо, що шість дорівнює шість, так? То що ми можемо сказати, що ця пара чисел є розв'язком рівняння. Записуємо, що ця, чи є пара чисел розв'язком рівняння, записуємо так. Є? Далі читаємо, знайдіть ще чотири розв'язки цього рівняння. Ну що ж, насправді їх знайти не складно. Можна виразити або x через y, або y через x і знайти ці пари чисел. Запишемо тоді x мінус y дорівнює шість. Я перетворив це рівняння. Ну і запишемо тоді як друга дія. Пишемо x мінус y дорівнює шість. Є? Перенесемо мінус y через знак дорівнює з протилежним знаком. То x тоді буде дорівнювати шість, було мінус y, буде плюс y. Тобто наше рівняння і так можна записати. Зараз, якщо ми замість y будемо підставляти різні значення, то ми будемо отримувати відповідні значення x. Це і будуть розв'язки цього рівняння. Записуємо тоді, я запишу як перше, нам треба чотири розв'язки. Записуємо, якщо y дорівнює, ну візьмемо нуль, наприклад. Y дорівнює нуль, так, то записуємо, x буде дорівнювати шість плюс y, шість плюс y, і це дорівнює шість плюс нуль, і це дорівнює шість. Є. Ну що ж, тобто розв'язком у нас будуть пара чисел x дорівнює шість і нуль. Давайте ми їх запишемо, що розв'язком є пара чисел. Це x у нас шість, а y нуль. Є. Друге.
Ну, візьмемо, якщо y дорівнює один у нас вже є, y, наприклад, дорівнює два. Якщо y дорівнює два, то x буде дорівнювати шість плюс y, і це дорівнює шість плюс, замість y пишемо два, і це дорівнює шість плюс два буде вісім. Є? То записуємо, що розв'язком нашого рівняння є пара чисел x дорівнює вісім, а y дорівнює два. Є? Це другий розв'язок. Третій. Записуємо, якщо y, ну, наприклад, дорівнює п'ять, то записуємо x дорівнює шість плюс y, і це дорівнює шість плюс, замість y пишемо п'ять, і це дорівнює одинадцять. Є? То ми записуємо, що розв'язком нашого рівняння є пара чисел одинадцять і п'ять. Ну, аналогічно четвертий нам треба, четвертий розв'язок. Беремо тоді, якщо y, наприклад, дорівнює десять, то записуємо x дорівнює шість плюс y, і це дорівнює шість плюс, замість y пишемо десять, а шість плюс десять це буде шістнадцять. Є? Ну що ж, записуємо, що розв'язком нашого рівняння є пара чисел x дорівнює шістнадцять, а y дорівнює десять. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Так, перше питання, чи є пара чисел розв'язком рівняння? Записуємо так. Є? Знайдіть ще чотири розв'язки цього рівняння. Записуємо, які пари чисел у нас вийшли. шість, нуль. Так, далі вісім, два. Далі одинадцять, п'ять і шістнадцять і десять. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язок рівняння з двома змінними. На цьому вправу завершено.